Національний арктичний науковий центр злив сорок п'ять мільйонів доларів підряднику, пов'язаному з Лукашенком. Де Бе Ер зайнялося контрактами на сорок п'ять мільйонів доларів. Національний антарктичний науковий центр МОН, котре очолює Євген Дикий. Слідство встановило, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік на ен це на безтендерній основі закупив товарів і послуг на сорок п'ять мільйонів доларів у компанії, підконтрольних Андрію Чукліну, великому українському рибопромисловцеві торгової марки «Аквамарин» та інші. Лобіював ці угоди Євген Дикий, відомий своїми радикальними висловлюваннями військовий експерт. Із дві тисячі вісімнадцятого року й досі, власне, він очолює Національний антарктичний науковий центр. Слідчі Де Бе Ер припускають, що службові особи на ен це перебували у змові з Андрієм Чукліним, внаслідок чого той отримав неправомірну вигоду. Якщо прослідкувати далі рух цих коштів, то частину з них отримував білоруський олігарх Олександр Мошенський, один із гаманців режиму Лукашенка. Хто ж такий Андрій Чуклін? Співвласник групи компаній «Інтеррибфлот», що є найбільшим виробником рибних консерв в Україні, торгові марки «Аквамарин», «Море» та деякі інші. Народився у Таджикистані, ймовірно, й має таджикське громадянство. Закінчив військову академію у Москві. Проживав у Донецьку. Раніше був керівником одного з управлінь Держрибагентства, одружений з Ганною Шишман, екс-головою Держрибагентства. Хто такий Олександр Мошенський? Входить у топ десять найбільших бізнесменів Білорусі. Насамперед відомий як власник торгової марки «Санта Бремор» – риба і морепродукти, але має ще низку бізнесів у різних сферах. Близький до сім'ї Олександра Лукашенка. Був його довіреною особою на президентських виборах дві тисячі десятого року. Член Ради з розвитку підприємства при президентові, член президентської спортивної ради і спонсор хокейних проєктів Лукашенка. В Україні ще у дві тисячі двадцять другому році спробували арештувати його активи, але суперечка за них і досі триває в судах. Перевіряється інформація щодо корупції при закупівлі послуг з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій. Також є дані, що службові особи правоохоронного органу як контролюючі органи умисно не проводили перевірки дотримання валютного законодавства на ен це під час виконання зобов'язань з оплати у валюті євро та долар щодо комплексних послуг з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій за період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років, Та умисно проігнорувала збільшення балансової вартості основних засобів в порушеннях пункту шістдесят три три статті шістдесят три Податкового кодексу. Сумарна вартість восьми закупівель, які у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки провів НАНЦ, склала триста тринадцять мільйонів гривень. Єдиним підрядником був ТОВ «Інтерпромфлот» Андрія Чукліна. При цьому кожного разу керівництво Антарктичного центру готувало обґрунтування про виключну необхідність закупівлі послуг саме у цього єдиного постачальника. Мотивуючи, що Інтерпромфлот є власником спеціального обладнання для океанографічних та біоресурсних досліджень, встановлено на борту рибальського траулера «Море Содружества», яке веде промисел морського криля неподалік берегів Антарктиди. Власником траулера на той момент був білоруський бізнесмен Олександр Мошинський. Де юре судном володіло зареєстроване в Миколаєві ТОВ І К Ф, проте сімдесят відсотків І К Ф належало компаніям Мошинського та його доньки. І лише у дві тисячі двадцять третьому році Мошинські вийшли з цього бізнесу, ну принаймні формально. А їхній пакет викупили ще одна компанія Чукліна зі співзвучною назвою «Інтеррибфлот». Але питання наступне щодо розподілу витрат на забезпечення українських арктичних експедицій. У дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках, згідно з матеріалами досудового розслідування, НАНЦ заплатив Печ О Ю вісім мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках НАНЦ заплатив Віноут О Ю уже двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів. Приблизно дев'яносто відсотків цих коштів пішло на обслуговування криголаму «Ноосфера», який зараз базується в порту Кейптаун. Відтак лише десять відсотків безпосередньо на забезпечення потреб українських полярників в Антарктиді. При цьому витрати на управління цим судном в останні два роки зросли майже у п'ять разів. Якщо у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках за цією статтею естонським фірмам заплатили приблизно чотири і сім мільйони доларів, то у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, увага, двадцять два мільйони доларів. Д Б Р поки що не повідомляло про підозру жодній конкретній особі, згаданій у кримінальному провадженні. Але розслідування триває. Зокрема, слідчі прагнуть отримати доступ до переказу коштів на рахунки естонських фірм у швейцарському банку. У цьому ж банку, до речі, зберігав свої особисті заощадження й Андрій Чуклін. Про це сказано в декларації його дружини за дві тисячі двадцять перший рік.